Вітаю! Сьогодні ми з вами зазирнемо, так би мовити, за лаштунки світу мистецтва. Спробуємо розкрити ті таємниці, які можуть приховувати картини. Це наш огляд, присвячений мистецькій експертизі.
Чи відома справжня історія картини, що є у власності? Це, мабуть, ключове питання для будь-якого власника. Адже кожна робота, вона ж має свою унікальну історію, а з нею і приховану цінність, або, що теж буває, значні ризики.
Знаєте, твори мистецтва – це ж набагато більше, ніж просто красиві речі. Це справжнісінькі культурні скарби. Вони, по суті, є віддзеркаленням історії, ідей і, можна сказати, навіть душі цілих епох.
Але от саме ця величезна цінність, і культурна, і фінансова, робить мистецтво, на жаль, головною мішенню для фальсифікаторів. І ось тут, саме тут, і з'являється той самий значний ризик для будь-якого колекціонера. Це, звичайно ж, проблема підробок.
І щоб якось боротися з цим ризиком, у світі мистецтва, звісно, є свій механізм. Такий собі формальний процес перевірки, що слугує надійним щитом для колекціонерів. Власне, цей процес і називається експертизою. І це не просто поглянути на картину. Ні, це справді глибокий аналіз. Експерти вивчають буквально все – від хімічного складу фарб, уявляєте, перевіряють, чи існували взагалі такі пігменти в епоху художника, і аж до віку та типу самого полотна.
Атрибуція – це без перебільшення справжня детективна робота. От уявіть, авторство невідоме, і експерти, наче слідчі, починають збирати докази. Вони аналізують стиль мазків, шукають особливості підпису, піднімають архівні записи, все для того, щоб знайти відповідь на одне єдине, але головне питання – хто ж художник?
Добре, але як же експерти насправді доходять до істини? Як це все працює на практиці? Ну, виявляється, весь процес цього розслідування може кардинально відрізнятися. І все залежить від одного, але дуже ключового фактора.
І цей фактор – чи живий художник. Так, все настільки просто і водночас складно. Залежно від цього, розслідування може бути, ну, скажімо, відносно простою процедурою. Або ж воно може перетворитися на справжній, складний, багатоетапний квест.
Якщо художник живий, то, звісно, все набагато простіше. По суті, довести авторство можна дуже легко. Достатньо просто зв'язатися з митцем, отримати фотографію, де він стоїть поруч із роботою, або навіть рукописну записку. Все, це незаперечний доказ. Всі питання знімаються миттєво.
Але щойно митця не стає, все, пряме підтвердження отримати вже неможливо. І от тоді простий процес перетворюється на щось набагато складніше. На ретельне, глибоке розслідування, яке вимагає залучення цілої команди справжніх фахівців.
І цей шлях він веде до провідних експертів, до людей, які роками спеціалізуються на творчості конкретного художника, чиї очі бачили, мабуть, незліченну кількість оригіналів і підробок. Він веде до таких установ, як державні музеї, де зберігаються еталонні колекції для порівняння. І кожен крок тут – це скрупульозна, ретельна звірка доказів. І от, коли все це розслідування завершено, його результатом стає офіційний документ. Важливо розуміти, що існують різні види таких експертних висновків. Вони відрізняються, скажімо так, за глибиною аналізу і, звичайно, за авторитетністю.
Тобто, залежно від мети, власник може обрати, так би мовити, свій рівень впевненості. Можна почати з атрибуції та експертного висновку. Це в основному стилістичний аналіз. Наступний рівень – це вже науково-технічна довідка з лабораторним аналізом. І нарешті найвищий стандарт – це повна історична довідка від державного музею чи інституту. Це вже, можна сказати, залізобетонне підтвердження.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до ключового моменту. Щойно твір отримує сертифікат, що він оригінал, його фінансова вартість, вона просто злітає. Чому? Тому що ризик зникає, а на його місце приходить впевненість. Та сама впевненість, за яку ринок готовий платити великі гроші.
Але, знаєте, справа не тільки в грошах. Переваги тут виходять далеко за межі просто вищої ціни. Таке офіційне підтвердження – це ніби ключ, який відкриває для власника цілий світ абсолютно нових можливостей.
Цей документ, по суті, це як паспорт для картини. З ним можна офіційно задекларувати роботу, застрахувати її на повну реальну вартість. Можна виставляти її на престижних міжнародних виставках. І, звичайно ж, продавати через найбільші аукціонні доми світу. Це зовсім інший рівень.
Отже, давайте підсумуємо, чому все це так важливо. І головне, як саме експертиза захищає цінні мистецькі активи.
Як бачимо, експертиза – це зовсім не якась академічна вправа для вузького кола мистецтвознавців. Ні, це абсолютно фундаментальний практичний крок, крок, який забезпечує і захищає цінний актив, і, зрештою, визначає його подальшу долю на ринку.
Тож у кінцевому підсумку аутентифікація – це такий собі подвійний захист. З одного боку, вона дає культурну впевненість у тому, що це справжня спадщина, а з іншого – надає цілком реальну фінансову безпеку для інвестицій власника.
І це, звісно, змушує замислитися, яку ж таємницю може приховувати той чи інший твір мистецтва. Скільки ще таких нерозкритих історій та прихованих скарбів чекає на своє відкриття у колекціях по всьому світу? Питання залишається відкритим.